Привіт! Мене звати Ілля Колдомасов. Знаєте, за останній час дуже багато маленьких банків істотно підняли свої ставки по депозитам. І виникає питання, чи взагалі це безпечно, чи не збанкрутує цей банк вже завтра і чи отримуєте ви свої гроші? Ось про це сьогодні і розповім. Після того, як Національний банк підняв облікову ставку до 25%, саме маленькі банки побігли піднімати свої депозитні ставки. Якщо подивитись на цей список найвигідніших депозитних пропозицій, тут ви не побачите варіанти від Привату чи Райфайзену, тобто великих банків, тому що таким банкам ваші гроші зараз не потрібні.
Нам не потрібні гроші.
Але вони дуже потрібні маленьким банкам. Вся справа в рефінансі. Це такий варіант, яким НБУ підтримує банки, видає їм відносно дешеві кредити. Коли була попередня ставка, вона була, чесно кажучи, не дуже велика, враховуючи всю економічну ситуацію в країні. Банки охоче брали такі кредити, потім вкладали в ОВДП під вищий відсоток і взагалі, по суті, нічого не робили і заробляли на цьому гроші. Але коли Національний банк підняв свою облікову ставку до 25%, а для банків це 27%, тому що плюс 2% у фонд гарантування вкладів, ціна таких кредитів істотно зросла, тому що це не звичайний споживацький кредит із фіксованою ставкою. Тут це працює наступним чином. Якщо зростає облікова ставка, зростає вартість обслуговування цих грошей. Тому маленькі банки, які рятувались від економічної кризи саме рефінансом, вони зараз думають про те, як швидше від нього позбутись і знайти більш дешеве фінансування, тобто більш дешеві гроші. Наприклад, від вас під ті самі 20%. Традиційно банки заробляють на кредитних відсотках. Фізичні або юридичні особи їх сплачують і банки заробляють. І знаєте, банки до початку Великої війни фінансували всю Україну, як Херсон, так і Лисичанськ. Зараз ці об'єкти або зруйновані, або тимчасово окуповані. Відповідно, банки зараз не отримують значну частину своїх прибутків. Також нещодавно Національний банк ввів в дію свою постанову, яка каже, що треба повертатись до довоєнних підходів оцінки кредитних ризиків. Це рішення може істотно вдарити по деяким банкам.
Для більшості банків будуть зафіксовані значні збитки при перерахунку вартості кредитів рефінансування, оскільки банки не мають можливості збільшення ставок за раніше наданими кредитами та придбаними ОВДП. Як слідство, це створить додаткове навантаження на капітали банків. Під значним тиском опиниться фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Це може призвести до втрати капіталу і ліквідності банківської системи.
І як ви правильно зрозуміли, певна кількість фінансових установ може просто цього не витримати та піти з ринку.
Є певна кількість критеріїв, які можуть на це вказувати. Я одразу скажу, що це не дуже об'єктивна оцінка, вона не показує, що цей банк завтра буде виведений з ринку і точно не треба туди нести гроші. Ні, просто ця оцінка показує, в яких банків є проблеми. По-перше, це сума взятого рефінансу, який потрібно повернути НБУ. По-друге, це частка зобов'язань банку перед НБУ у загальному обсязі його фінансових зобов'язань. Відповідно, що вона вища, тим гірша ситуація. І по-третє, показник, чи підняв банк після підвищення облікової ставки відсотки за депозитами. Якщо так, на жаль, дійсно станеться, то без грошей ви не залишитесь. Тому що у квітні президент підписав закон про 100% гарантії депозитів під час війни. У фонді гарантування вкладів кажуть, що гроші є, і якраз якщо ці банки, про які ми сьогодні говоримо, будуть виводити з ринку, їх обсяг невеликий, тобто там невеликі суми зберігаються і не буде проблемою повернути всі ці гроші вкладникам. Але питання, скільки часу будуть їх повертати. Наприклад, у Мегабанку, про який ви точно вже чули, почались виплати лише через 2 місяці, і питання, коли вони завершаться. Тобто в будь-якому випадку ви отримаєте свої гроші, просто питання, скільки часу ви будете на них чекати і, по суті, будете не в змозі ними розпоряджатись, будете у підвішеному стані, і це такий дуже негативний емоційний фон, як на мене, буде. Взагалі, явний такий показник, що з банком щось точно не так, вже точно щось не так, це коли його Національний банк оголошує проблемним. Так було і з Мегабанком. Але зараз таких фінансових установ, особливо про ті, які ми сьогодні говоримо, там таких банків немає. Звичайно, що жоден банк не застрахований. По-перше, не застрахований від прильоту ракети по якимось важливим об'єктам, які беруть участь у формуванні кредитного портфеля. І та заява Асоціації банків, яку я наводив, звичайно, що це в чомусь лобізм, тому що банкам не подобається, що Національний банк підняв ставку до 25%, і, відповідно, тепер вони не можуть кредитувати за низькими цінами кредитів, а по великим цінам ніхто, вибачайте, не бере. Банки отримують собі збитки від такої діяльності. Звичайно, що на це треба зважати.
Я би дивилася на співвідношення нарахованих відсотків до кредитного портфелю. І я би дивилася, напевно, на такий показник, як операційний результат, ну або прибуток до резервів, назвемо його так. І дивилася би на процентний прибуток. От три показника. Я розумію, що це не зовсім класична історія, але сьогодні дивитися на коефіцієнти дуже складно. Що важливо, чому такий важливий операційний результат? Тому що якщо банк його не має або має його від'ємним, це значить, що банк не має за що фінансувати власну діяльність.
Ну, тобто його доходів не вистачає на покриття його витрат до формування резервів. А це значить, що так чи інакше він буде змушений виходити на ринок, залучати додаткові кошти для того, щоб мати цю ліквідність. Бо прибуток сам по собі це така, ну, математична величина, а от ліквідні кошти – це важливо. І сьогодні ми говоримо, що наша система стійка ще й тому, що вона, ну, реально ліквідна. Навіть попри те, що є втрати в портфелі, вистачає коштів для того, щоб і банки генерують цей операційний прибуток, тобто здійснюють свою діяльність таким чином, що вони витрачають фізично на сплату відсотків, на оренду приміщень, на заробітну платню, на все, на все, на все, витрачають менше, ніж заробляють від кредитів, від комісійних доходів і таке інше. А коли банк витрачає більше, ніж заробляє, то цю різницю в грошах треба десь брати. І вони йдуть на депозитний ринок, беруть депозити, щоб покривати цю різницю, або залучають там кошти юридичних осіб.
Тобто залишається лише дивитись на те, хто як підвищує свої відсоткові ставки за депозити, а також дивитись на публічні виступи офіційних осіб фінансових установ. Але знаєте, мені здається, що депозит зараз, нехай і на 3 місяці, не найкращий варіант, тому що нещодавно Міністерство фінансів підняло ставки по ОВДП, там зараз 16%, дуже непогана дохідність, 100% гарантія повернення і немає податків на прибуток. Але якщо ви врешті хочете покласти свої гроші в банк, гроші на депозит, не довіряєте ОВДП, краще оберіть якийсь державний банк, там також зараз є непогані відсотки і держава таким банкам точно не дасть впасти. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та пишіть коментарі.